Якщо ти навчаєшся з нами, будь ласка, підпишись на наш канал, став вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Тема уроку – твій відпочинок. Основна праця – навчання. У вільний від навчання час потрібно відпочивати. Під час відпочинку відновлюються сили. То це називається пасивний відпочинок. Давай розглянемо на екрані. Ми можемо погратися в іграшки, можемо помалювати. Можемо подивитися телевізор або ж пограти в комп'ютерні ігри, що ви дуже любите, наскільки я знаю. То це означає, що в тебе активний відпочинок. Яким же може бути активний відпочинок? Ми можемо гратися на майданчику, стрибати на скакалці тощо. Можемо, якщо це зима, відпочивати на свіжому повітрі, катаючись на санчатах або ковзанах. Можемо грати в футбол, як полюбляють хлопчаки, деякі дівчатка, а також кататися на роликах. Можливо, просто бігати з друзями. Відпочиваючи активно, ти розвантажуєш мозок та очі, які напружено працювали під час навчання. Твоє тіло рухається і зміцнюється. Відновить твої сили після навчання активний відпочинок. Ти відпочиваєш після занять у школі. Скажи мені, будь ласка, важливий для здоров'я твій відпочинок та чому? Фізкульт хвилинки. Правильно, саме для того, щоб трішечки розвантажитись.
Залишаюся. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!